П Т С Р не лікується тільки медикаментозно. Про наявність або відсутність П Т С Р в принципі можна говорити не раніше, ніж через місяць після завершення травматичної події. То для неї нібито не існує минулого, для неї нібито не існує майбутнього, і з теперішнім вона теж не дуже в контакті. Ну, тобто не можна говорити людині, що я би такого не пережив. П Т С Р розшифровується як посттравматичний стресовий розлад. Це психічний розлад, який виникає внаслідок пережитих психотравмуючих подій, які мають такий катастрофічний характер і пов'язані з ризиком для життя самої людини або ж для людей, які оточують, для близьких людей. П Т С Р і депресія – це, ну, два, абсолютно два різні захворювання. П Т С Р – це розлад, який виникає внаслідок тяжких, катастрофічних психотравмуючих подій. А депресія, вона може розвиватися, ну, по-різному, в неї може бути різний анамнез і зовсім, ну, насправді різна симптоматика. Про П Т С Р я вже говорила, про депресію я скажу, що депресія, вона проявляється в апатії, вона проявляється в відсутності інтересу до життя, низькому рівні енергії, коли людині може ставати складно впоратися взагалі з будь-якими побутовими справами. А можуть бути також розлади сну, коли людина або дуже багато спить, або навпаки, там в неї безсоння, або вона може вдень спати, а вночі навпаки не спати. І також можуть бути навіть зміни в, в, в метаболічних процесах відбуватись. Тобто людина може або сильно худнути, або навпаки поправлятись. Депресія може бути супутнім розладом з П Т С Р. Якщо симптоми тривають кілька тижнів і вони не зменшуються, а тільки збільшуються, то варто звернутися до фахівця. А це якщо про депресію. Про П Т С Р ми говоримо знову ж таки, якщо через місяць після травматичної події симптоми не зменшуються, а дуже часто вони погіршуються, то це сигнал, що варто звернутися до фахівця. Діагнози П Т С Р і депресія так само в нас в Україні може ставити лікар-психіатр. Психолог не може ставити діагнози, психолог може діагностувати, психолог може вже визначити симптоматику і спрямувати до лікаря. Не всі українці страждають на П Т С Р, це є абсолютний міф, що всі люди, які переживають травмуючі події, будуть мати П Т С Р.
Звичайно, в Україні немає своєї статистики поки що, це ще не досліджено, але загалом в інших країнах, де відбувались війни, травмуючі події, статистика говорить про те, що десь близько сімдесят відсотків людей, які пережили психотравмуючі події, вони впораються з ними і у них не буде посттравматичного стресового розладу. І близько тридцяти можуть мати ці розлади, і приблизно вісім-дванадцять відсотків будуть мати такий серйозний перебіг цієї хвороби. Є чотири групи симптомів, які свідчать про наявність П Т С Р. Це яскраві такі болючі спогади, які вторгаються, вони нав'язливі і вони постійно повертають людину в ті відчуття, які були в момент травматичної події. Це перше. Друге – це симптом гіперзбудження, це коли у людини є надмірна збудливість, дратівливість, людина не може розслабитись, у неї можуть бути розлади сну і постійна така настороженість, нібито людина постійно чекає того, що щось станеться. Третя група симптомів – це симптоми уникання, коли людина намагається уникнути абсолютно всього, що може нагадувати про травматичні події, щоб не запускалися ці спогади. І четверта група симптомів – це вже неконструктивні поведінкові емоційні якісь рішення, коли людина починає а, робити якісь дії, які є абсолютно невідповідні до контексту, і коли людина починає створювати якісь такі м, е, стратегії, які мали би їй допомагати справлятися, але вони не допомагають. Ну, наприклад, вживання алкоголю а, чи наркотиків. Для того, щоб говорити про те, що розвивається П Т С Р, має бути в анамнезі точно наявна травматична подія і три з, з цих симптомів. Важливо, щоб в історії людини була обов'язково травматична подія, яка пов'язана з ризиками для життя її або інших людей. І хоча б три з чотирьох симптомів. Це надмірні спогади болючі, це гіперзбудливість, це уникання і неконструктивні поведінкові емоційні якісь прояви. П Т С Р пов'язаний із надмірним збудженням, тобто фактично нервова система весь час знаходиться в стані мобілізації і людина постійно шукає якусь загрозу, тобто вона в очікуванні того, що постійно щось станеться. Це призводить до того, що людина абсолютно не може розслабитись. І тому це, ну, як мінімум, виснажує, це призводить до особистісних таких дуже серйозних змін, коли людині складно комунікувати з іншими. І, звісно, що можуть загострюватися будь-які хронічні захворювання, можуть виникати Різні такі емоційні прояви, коли людина просто не може контролювати свої стани. Що, ну, ось так от просто побачити людину і сказати, що в неї П Т С Р, це неможливо. Ну, от є цілий ряд факторів, які допомагають це діагностувати лікарю. Але як ми можемо звертати увагу і допускати, що, ймовірно, у людини розвивається П Т С Р, це коли людина а, реагує на певні якісь обставини невідповідно до загрози. Ну, умовно кажучи, коли людина йде по вулиці і чує якийсь хлопок і падає на землю. Або, до прикладу, один з моїх пацієнтів розповідав історію, коли він а, а, гуляв з дитиною, і на майданчику діти каталися на, е, а, мабуть, скейтбор, скейтборді, і оцей звук, коли колеса їдуть по асфальту, він був, був схожий для людини на те, що це щось летить. Тобто у нього його організм зреагував як на якийсь приліт, і він просто впав на землю на дитячому майданчику. Тобто його реакція, вона була абсолютно невідповідна до того, що відбувалося. Фактично людина з П Т С Р, вона може дійсно не від, ну, якби бути не зовсім в контакті з реальністю. Це відбувається не постійно. Але коли в неї відбуваються оці болючі яскраві спогади, то в цей момент вона реагуватиме так, нібито вона знову знаходиться в цій травматичній ситуації. А загалом, якщо говорити про, про зовнішні ознаки, то ну, людина зазвичай виглядає а, настороженою. Людина часто виглядає такою стомленою, виснаженою і гіперзбудженою одночасно. А якщо у людини діагностовано П Т С Р, то а, з нею можна спілкуватись так, як з звичайною людиною, але враховувати оце її особливий травматичний досвід. І бажано не, не провокувати тригерів. Тригери – це такі пускові механізми, які от запускають е, спогади, і тоді в людини піднімається оцей травматичний досвід. І, е, ну, до прикладу, прибрати гучні звуки. А можна, якщо це в сім'ї відбувається, то забрати з простору там дитячі іграшки з гучними рингтонами, ті, які пов'язані, наприклад, з вибухами, пострілами, різкими звуками. А люди з П Т С Р зазвичай складно переносять шумні компанії і людні місця, і це треба теж враховувати і бажано не створювати занадто часто такі ситуації.
Важливо враховувати, що людині може бути складно справлятися зі своїми емоціями, або вона може бути нестабільною в якихось своїх бажаннях. Тобто вона зранку може хотіти там йти на прогулянку, але після обіду вона вже почувається виснаженою і вона може змінити ці свої плани. І до цих, до цієї нестабільності важливо ставитися з розумінням. Я би сказала, що коли ми знаємо, що в близької людини є посттравматичний стресовий розлад, то важливо не бути до неї аж надто вимогливою. Тому що навіть в побуті такій людині може бути досить тяжко виконувати якісь її базові функції. І знову ж таки, не постійно, але час від часу, коли симптоми загострюються, людині може бути складно справлятися з, ну, звичайними побутовими справами. І це важливо враховувати, не бути до людини занадто вимогливою. А, а, алкоголь і наркотики – це є те, що не дуже добре впливає на людей з Пе Те Ес Ер і, а, і навпаки провокує симптоми Пе Те Ес Ер, тому важливо уникати цього в, в, ну, в такому спілкуванні з людиною з Пе Те Ес Ер. А для людей з Пе Те Ес Ер не найкращим є робити сюрпризи, тому що психіка людини з посттравматичним синдромом, вона є дуже негнучка. Вона заточена на те, щоб контролювати свій, свій простір, своє життя, щоб в ньому не відбулося якоїсь загрози. А сюрпризи, вони пов'язані з несподіванками. І ця несподіванка, вона може викликати навпаки багато тривоги, замість того, щоб людина цьому зраділа. Пе Те Ес Ер лікується. А, і а, є випадки, в яких потрібно медикаментозне лікування і паралельно психотерапія. А, а є випадки, в яких а, а, можна обійтись і без медикаментозного лікування, а, бо достатньо лише психотерапії. А, я би зробила ще акцент на тому, що Пе Те Ес Ер не лікується тільки медикаментозно. Медикаменти, вони допомагають зменшити симптоми для того, щоб людина змогла з допомогою терапії а, а, опрацювати свій травматичний досвід. Бо Пе Те Ес Ер – це фактично наслідок того, що людина була дуже вражена цим травматичним своїм досвідом, І вона не змогла його допрожити. Він нібито застрягає. Людина на ньому застрягає, зациклюється, і не мо-, ну, її внутрішнього і зовнішнього ресурсу не вистачає на те, щоб опрацювати цей травматичний досвід і, ну, нібито як вбудувати цю історію от просто в звичайну таку автобіографічну свою історію. Якщо П Т С Р уже, уже розвинувся, то потрібна психотерапія. Так. А існує, ну, декілька видів науково-доказових підходів психотерапії, які рекомендовані. І це Е Ем Ді ар-терапія, це когнітивно-поведінкова терапія, це наративна експозиційна терапія. Ну, це те, що рекомендовано багатьма науковцям. В нашому центрі в роботі з військовими, з ветеранами ми використовуємо більш широкий підхід, тобто, окрім науково-доказових, ми залучаємо ще дуже багато додаткових ресурсів. Бо задача людини, яка намагається побороти П Т С Р, це якраз е, е, знайти в собі ресурси, які допоможуть їй от допрожити цей травматичний досвід і його відпустити. Це коли людина а, знаходить сенси всього того, що сталося, і інтегрує це от просто в свою картинку світу, тобто її життя знову стає цілісним. Було життя до того, як сталася ця історія е, травматична, є та реальність, коли сталася ця історія, і є теперішній час уже і майбутнє. А, людина, яка живе з П Т С Р, вона постійно, постійно, ну, ментально повертається в цю травматичну ситуацію. І вона живе так, ніби вона знову і знову опиняється там. Тобто для неї нібито не існує минулого, для неї нібито не існує майбутнього. І з теперішнім вона теж не дуже в контакті. Тобто фактично людина от фіксується на тій травматичній події. Просто від споживання інформації П Т С Р не, не стається. Можуть бути якраз інші, можуть бути тривожні розлади, можуть бути там а, а, депресія і таке інше, але та, П Т С Р не, не стається від читання інформації. А ми живемо в таких обставинах, коли неможливо не переживати стрес, і це нормально. <laughs> Ну, тобто нелогічно і небезпечно навіть не, ну, не, не відчувати стресу, коли літають ракети в Києві, та? Або в іншому місті. Це логічно. Стрес змушує нас мобілізуватися і реагувати на загрозу для того, щоб врятувати своє життя. А, і нормально реагувати на загрозу, але добре, коли у людини є високий рівень резильєнтності, І вона може досить швидко після цього відновлюватися. Ну, до прикладу, зранку в черговий із понеділків в мене там половина психологів <laughs> в центрі пише мені, що вони не можуть доїхати на роботу і емоціонують з того приводу, що там у них там я бачила з вікна ракету, а в нас там за вікном бахнуло і таке інше. І я йду по коридору і думаю, ну сьогодні робочий день пропав. А через півтори години я бачу, як оживають кабінети, люди приїжджають на роботу і продовжують спокійно <laughs> працювати. Оце про життєстійкість. Тобто не так багато часу потрібно людині для того, щоб вона повернулася до нормального функціонування. Розвивати резильєнтність, свою життєстійкість, здатність е- зберігати якість життя і швидко відновлюватися після стресу. Можна обмежувати собі час перебування в соціальних мережах і передивляння а, новин. Що зараз у багатьох є потре-, велика потреба контролювати, що відбувається, і тому люди не можуть відмовитись від того, щоб читати новини повністю. То можна навіть зробити собі графік, та, зранку там годинку, ввечері годинку. Бо насправді від того, читаємо ми цілий день новини, <laughs> чи читаємо ми їх один раз на день ввечері чи зранку, нас, ну, реальність наша сильно, ну, вона не змінюється. А наш організм так цікаво влаштований, що а, насправді нашому тілу все одно, чи зі мною щось реально зараз відбувається, таке дуже загрозливе і стресове, чи я це споглядаю, чи я це яскраво уявляю. Рівень стресу, він майже один і той же самий. Ну, насправді вірогідність така ж сама, як і з учасниками бойових дій, така ж сама, як і загалом з іншим населенням України. Важливо тільки враховувати, що окупація – це взагалі ситуація надзвичайного рівня загрози, і коли люди, ну, дуже сильно втрачають контроль над своїм життям. І тому я би сказала, що ймовірність розвитку П Т С Р буде залежати від декількох фактів. Від того, що саме відбулося з людьми в окупації. Тобто, ну, окупація, вона на різних територіях проходить по-різному і загалом по-різному відображається на, на людях. Тобто хтось постраждав безпосередньо, хтось став свідком події, хтось просто про це чув. Тому, ну, буде залежати від інтенсивності травматичних досвідів, буде залежати від того, взагалі, наскільки цілісною і ресурсною людина була до того, як це сталося, і чи в неї взагалі були досвіди, що вона справлялася з якимись травматичними подіями успішно.
Або ж навпаки, ну, неуспішно. Це теж буде впливати. Ну і загалом дуже впливає, що з людиною буде відбуватись після окупації. Тому що підтримка після того, як подія завершилась, вона є якраз хорошим таким фактором, який може попередити виникнення П Т С Р. Про наявність або відсутність П Т С Р, в принципі, можна говорити не раніше, ніж через місяць після завершення травматичної події. Тому що ще, ну, ще десь до місяця у людини може відбутися така, ну, природній механізм якоїсь саморегуляції. І людина може впоратися з симптомами самостійно. Ну, для людей після окупації дуже важливо забезпечити їхні базові потреби, які були не забезпечені, якщо вони були не забезпечені: їжа, вода, лікування, здоров'я, таке інше. А, і а, важливо поступово, але систематично повертати відчуття контролю над своїм життям і а, відчуття того, що а, права людини повертаються. Тому що на окупованих територіях фактично це територія, де прав людини фактично не існує. Важливо а, м- давати можливість ділитися своїми історіями, якщо люди цього хочуть. І так само важливо не розпитувати, якщо люди не хочуть про це говорити. Якщо ми навіть про щось запитуємо, про якісь історії, то будь-який інтерес він має бути а, професійним, а не просто з цікавості. Дуже важливо не давати оцінок, ну, відносно того, чи ви правильно себе поводили, чи неправильно поводили в окупації, тому що а, всі люди, які вижили в окупації, вони а, загалом впоралися з головною задачею, яка була в них на той момент – вижити. Тому тут важливо дослухатися. Знову ж таки, важливо не розпитувати, коли людина не хоче говорити, але якщо людина розповідає якісь страшні історії, то якщо ви вступаєте в цю розмову, ви маєте бути готові до того, що ви витримаєте цю історію. Ну, тобто не можна говорити людині, що я би такого не пережив. Не можна катастрофізувати, тому що тоді у людини може складатись враження, що їй, ну, що з нею щось не так.